Вітаю всіх, друзі мої. Спекотний день у нас сьогодні. Виїхав катнути трохи. Катав там по трасі, по дорозі, по тому, по полям ось. Заїхав до такого озера до чудового. І трошки став відпочити, бо дуже спекотно. Біля 30 градусів. Проїхав, скільки я вже проїхав, 41 кілометр. Зараз вже тут направляюсь в сторону міста. Така чудова природа тут навкруги. Таке озеро є. І добре в холодочку постояти, відпочити, перекусити. І далі їдемо оцими стежками в сторону міста. Така в мене сьогодні прогулянка невелика. Так, кілометрів 50 пройду, 60 може. Бо дуже спекотно. Дуже спекотно, липневий день. Тому спека панує. Так, трошки вмився біля водички, постояв, перекусив, зараз їдемо. Поїхали. І ось я в такому лісі. Тут ось собачка така цікава, залізла в воду, не може вилізти, хазяйка не може її витягнути. Ось вона. Нарешті.
Все муть пособирала.
Накопалася, да? <laughs>
Чи жара так б'є?
Да, нельзя.
Пішли сюди.
Ось таке буває. Так, а ми їдемо далі по стежці по цій. Добре. В таку спеку їхати такими стежками лісовими біля річки, коли хоч трохи можна від цієї жари спастися. Хоча вже й вечір, 7 година, мабуть, вже був більше. Але спека панує сьогодні.
Ви, мабуть, вже помітили, що я вже їду в новому шлемі. Це подарунок моїх дітей. Мені на день народження недавно було у мене. Це такий ось фонарик. Дуже класний, невеличкий, але дуже добре світить довго. Дуже мощна батарея, міцна. Так що отакі в мене обновки. Виїхав трохи катнути в них. Ну, зліва у нас річечка, зараз там пройдемо, подивимося. Може, де покупаюся, побачу. Припаркувався в такому чудовому місці біля річечки Псел. Зараз трохи сполоснуся тут десь. Тоді підемо далі, бо дуже спекотно. Чудові тут місця, сосновий ліс і річка наша. Так, ще підемо купатися.
Отак народ розважається. Там база відпочинку на тому березі. Чути музику і танці. Який чудовий вечір. Так, ну а я буду збиратися та їхати вже. Їхати вже додому на сьогодні. Трохи катнув. Буде кілометрів 55 може. Досить на сьогодні, скупнуся трохи. Я думав, то утята плавають, а то он хтось з аквалангом по річці пливе. Он винирнув. Видно голова його. Аквалангіст. Так. Пурнає на дно, а потім пливе далі. Видно, як з ласти мількають. Все, занурився під воду, нема. Випурнув. То він полює на рибу з рушниця підводною. Цікаво, чи ще є там, чи нема, ну щось не видно риби в нього ніякої. Ну хай, не буду заважати вже, хай чоловік полює. Продовжую свій шлях цією чудовою стежкою вздовж річечки. Сонце вже зайшло, мабуть, майже. Люди вже збираються, які тут відпочивали всі. Тому я буду вже сюди виїжджати. Якщо їхати ще таким лісом, то зовсім добре. Але тут пісок, треба бути обережним. Хто на чому? Хто на велосипеді, хто на квадроциклі. А хто на скутері, він там поїхав далі по Пслу на водному. Ось він їде. Зараз ми на нього подивимось, тоді далі поїдемо. Отак воду розсіка.
Так, добре. І отак заходить сонечко і підсвічує сосни. Який чудовий вид, яка картина. І так за очами з цього сонця промінями покидаємо річечку, їдемо в сторону міста. Цим чудовим лісом. Доїхав майже вже до міста. І вже тут ось виїхав знову біля річки. Зараз під річку якраз поїду. І вийду аж у парку центральному. І ось я вже переїжджаю мостик. І зараз вже по цій стежці їду, буду їхати вже по парку. Їду через парк. Сьогодні у нас понеділок. Людей мало. Вчора було багато в неділю. Але все одно гуляють люди.
І ось такі їдуть, бачите, велосипедисти. Тато із сином, з одним і з другим. Один сам їде, а другий ззаді сидить. Всі в шлемах. Так, ну тут вже можна розогнатися. Тут людей мало, алея широка. Але вже вечоріє. Вже бачите, тут така видимість недобра зараз буде. Тому будемо закінчувати. Доїжджаю до міста, виїжджаю з парка. Як завжди тут зупиняюсь біля цього пам'ятника Чехова. І далі вже виїжджаю цими воротами, аркою до міста. Тому вже далі знімати не буду. Буду з вами прощатися. На все добре, друзі мої. До нових зустрічей. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре. До наступних подорожей.